Ще до початку сесії перед стінами міської ради зібрались працівники товариства «Домобудівник». У руках плакати, а на плечах прапори. Кажуть, прийшли нагадати про себе і попросити в депутатів допомоги у вирішенні ситуації з підприємством.
Пообіцяли на сесії винести наше питання по нашому захисту. Як і ми надіємося, що так і буде. І щоб побачили всі органи, як обласної ради, так міської, так міліція, що такі люди хочуть працювати, хочуть відстояти свої права. Інакше, якщо це, ще це не буде метод, значить ми будемо перекривати дороги. Будемо добиватися зустрічі з головою обласної ради Барною, щоб хтось таки щось повлияв.
На початку засідання слово працівникам товариства таки надали.
Ми хотіли <clears throat> попросити вас, щоб під вашим пристальною увагою ми тільки перевели це в суди, де би не було ніякого тиску, щоб ми могли захистити підприємство, бо наші люди вимагають тільки одного єдиного, щоб підприємство працювало, ми мали конституційне право на працю, щоб люди спокійно могли приходити на роботу.
Роз'яснити ситуацію на сесію запросили також начальника міського відділу міліції. Він розповів про відкриті кримінальні провадження. Та деякі депутати роботою правоохоронних органів у даному питанні залишились незадоволені.
Якщо б ваш будинок чи вашу квартиру вдерлися бандити, що б ви робили? Чому між п'ятою ранку і одинадцятою дня ви не арештували тих людей в тих балаклавах?
В досудовий реєстр внесено два кримінальних правопорушення. Під час огляду місця події також було зафіксовано сліди взламу замка в дверях товариства «Домобудівник» по вулиці Лозовецькій, тринадцять, міста Тернопіль. На даний час, що на даний час робиться в кримінальних провадженнях? Призначено комп'ютерно-технічну експертизу. Крім цього, на даний час проводяться допити працівників домобудівника, а також інші процесуальні дії в рамках цих кримінальних проваджень.
Сьогодні депутати звернулися до працівників, до керівництва міліції забезпечити відкрите об'єктивне розслідування цієї ситуації і забезпечити гарантування безпеки людей, які працюють на товаристві «Домобудівник», що всі, хто працюють там, будуть мати свобідний доступ до роботи, до своїх робочих місць. В цьому депутати повністю підтримали працівників домобудівника. Є відповідні звернення до правоохоронних органів.
Також на початку засідання слово надали військовому комісару об'єднаного міського військкомату, який попросив депутатів посприяти черговій хвилі мобілізації. А далі обранці приступили до розгляду проєктів. Серед питань, що включили у порядок денний, були освітні, зокрема про створення двох дошкільних навчальних закладів.
З метою розширення мережі дошкільних навчальних закладів міста Тернополя та задоволення потреб батьків в здобутті дітьми дошкільної освіти просимо створити Тернопільський дошкільний навчальний заклад номер три. В зв'язку з нестачею приміщень дошкільних навчальних закладів, керуючись відповідними пунктами, про які я озвучувала, не буду повторюватися, підготовлено проект рішення про створення дошкільного навчального закладу номер чотири.
Більшість, а саме двісті сімдесят два питання, що депутати розглянули на сесії, стосувались земельного законодавства. До прикладу, про виділення території учасникам АТО чи закріплення землі за власниками гаражів. Частина проектів рішень були і фінансового характеру.
На реконструкцію інфекційного відділення два мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, п'ятсот тисяч гривень додатково виділено для придбання тролейбусів, два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень додатково виділено на капітальний ремонт дворів, додатково дофінансовано кошти на проведення капітальних ремонтів капітальних об'єктів, які йдуть зараз в Тернополі, це бульвари і набережна. Також мільйон дев'ятсот тринадцять тисяч виділено для капітального ремонту садочків, п'ятдесят тисяч виділено на проектно-кошторисну документацію пам'ятника Небесній Сотні.
Підтримали депутати також проект рішення про місцеві податки і збори, а ще звернулись до уряду.
Зробили два звернення. Перше з них – це фінансування установ освіти, оскільки ті кошти, які були виділені на початку року, їх не вистачає до кінця року на заробітну плату. Також прийнято звернення стосовно е, тарифів на газ і електроенергію, які були затверджені. Ми просимо е, переглянути розмір цих тарифів, оскільки вважаємо також їх неадекватними.
Одним із актуальних залишається питання про об'єднання територіальних громад із центром у місті Тернополі.
Пропонується дати згоду на добровільне об'єднання територіальних громад. В даному рішенні передбачено, зокрема, тридцять п'ять територіальних громад, які пропонується об'єднатися із центром міста Тернопіль. В перелік цих територіальних громад війшли всі територіальні громади, які знаходяться на відстані двадцяти кілометрів від міста Тернополя.
Згоду на об'єднання депутати дали і загалом на сесії розглянули більше трьохсот питань.